Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні ми поговоримо про наш з котиками побут. Коли я купувала квартиру, я вже розуміла, що у мене багато котів, тож мені потрібно зробити так, щоб було зручно і мені, і їм. Тож сьогодні я покажу вам, що саме я зробила для мого і їхнього комфорту. Ходімо!
І почну я з коридору, адже це місце, де мене котики зустрічають, коли я приходжу додому, і, звичайно, що вони роблять? Точать там кіхтики. Тому у тих, у кого в коридорі подерті шпалери, я завжди раджу завести там дряпку, тому що подряпати кіхтики – це один із способів показати мені, що вони раді мене бачити. Зараз буде надто миле мяу.
Також, якщо говорити про коридор, то мені дуже подобаються ось ці сходинки, тому що, по-перше, у котиків є ще один розважальний майданчик. По-друге, вони можуть дістатися ось туди і там усамітнитися, побути наодинці, щось там подумати, поспати і так далі. З'являється ще один простір, тим паче те, що це а, так високо, це ще один плюс, бо котики люблять висоту.
Я намагалася робити все, щоб ці сходи були безпечними. А за всю їхню історію тільки два рази я дуже перелякалася, тому що один раз звідти впав біляшик, другий раз туди заліз, ну прям на шафу заліз Колбаскін, це мій сліпенький котик, і дуже жалібно м'явкав, поки я його не забрала звідти. Ну а так, в принципі, це чудове місце для ігор, це чудове місце для фізичної активності. Також те, що я вважаю, має бути обов'язково в будь-якій родині, де живе котик, це сітки антикішки. Це спеціальні сітки, вони а, такі укріплені, і я точно знаю, що з ними нічого не станеться, мої котики не повипадають разом з сіткою з вікна, хоч я і живу не так високо, але все одно я за це дуже сильно переживаю. І от морковка може спокійно половити павучків. Також дуже мені подобається те, що зона туалету в мене виділена, і котикам зручно, і мені зручно прибирати. Ну, робот-пилосос тут взагалі без слів. Отвори в стінах – це взагалі найкраще рішення, яке я могла зробити. Тобто зачинені двері, але котикам є доступ. Немає ось цього вічного няв, впустіть, я можу приймати душ, вони можуть безперешкодно потрапляти в ванну, ну і так само в кімнату. Також ось ця ніша в туалеті мені дуже подобається, тому що я, ну, мене завжди бісило те, що я заходжу в ванну і бачу там лоток. Ще один із лайфхаків, які полегшують життя з котами, це підлога із плитки, тому що котиків може знудити, котики можуть ще щось зробити, і плитка вона дуже спрощує прибирання. Ще одна річ, без якої я не можу жити, це фонтанчик для котів. У мене є відео, чому це так корисно. Я б такі фонтанчики порозставляла по всій квартирі. Також дуже важливо, щоб було дуже багато спальних місць для котиків, їхніх дряпок, лежаків і так далі. Коли я щось змінюю або дороблюю в квартирі, я в першу чергу думаю про котиків, адже якщо їм буде комфортно, то буде комфортно мені.